Ще один варіант про використання зайвих білків. Використання такої форми дозволить використати зайві білки та приготувати цікавий виріб. Рецептура з інтернету. Білки збиваємо до стійких піків, додавши трошечки солі. Як з'явиться піна, починаємо додавати цукор. Збиваємо до стійких піків і в кінці будемо додавати олію, змішану з молоком. Додаємо тоненькою цівкою молоко з олією і збиваємо ще декілька хвилин. У збиті білки додамо борошно, розмішане з розпушувачем. Будемо розмішувати лопаткою. Нашу суміш розділимо на три частини. В одну частину додамо какао, в другу кисіль, а третю залишимо білою. І викладаємо шарами в нашу форму.